Всім привіт! Придбав я таку болгарку, така як в мене була. Procraft P W тисяча сто. Потужність пише тисяча сто ват, але потужності там такої немає. Круг сто двадцять п'ять міліметрів максимальний, двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. Так, що можна сказати, ця болгарка в мене вже така була. Просто вона поламалася в мене. І я придбав таку саму. Таку саму придбав у зв'язку з тим, що може якісь деталі мені підійдуть ще до нової. З двох буде зробити одну легше. Так, зараз давайте розпакуємо і подивимося. Так як я свою ту першу болгарку, що поламалася, її обзор я не робив. Розпакували ми з пленки. І от я замітив, довжина кабеля пише три метри. Це радує, бо в попередній, яку я купляв шість років тому болгарку, яка поламалася в мене, три метри кабеля не було. Так. Тут у нас гарантійне, заповнено. Купляв я її на офіційному сайті. Інструкція. І є запасні щотки. Також дуже добре. От, от ви бачите самі. Є, тут точно є, бачу три метри. Я покажу ще стару і порівняю. Так, наш захист, який практично не використовується. Ручка. Ручку я деколи використовую. Ага, ключик. Ключик вже інакший. Сталь десь приблизно два з половиною, два міліметри товщина. Ну, я думаю, не зігнете його. І сама наша болгарочка.
Мені ця болгарка сподобалась формою, її дуже удобно і легко тримати в руці. І файна дуже тут кнопка. В моїй болгарці вона ще навіть добре працює. Тільки щось з нею всередині сталося, що вона дуже гарчить. Так. От така болгарка. Наші шайби, емблема, кнопка стопор, щоб закручувати круги. Також у нас тут є серійний номер. Обов'язково зареєструйте на сайті. Странно, тут пише Made in P R S. А от на коробці пише вироблено в ка ен ер. Странно. Так. У нас позначки наші. І давайте зараз просто в холосту включимо, як вона працює. І вже пізніше я покажу, як вона ріже. Така болгарочка. Дуже, от бачите, файно вона от поміщається в руці. Це мені дуже сподобалось. І приємно, що тут трохи інакший кабель, м'якший. Бачите, набагато він м'якший. Я покажу, звичайно, той, який був, порівняйте. І так само приємно, що є оця ліпучка така, що можна отак взяти і зв'язати. Що ж, давайте ми зараз підключимо в розетку і послухаємо, як вона працює у нас.
Прекрасно працює. Зараз порівняємо зі старою. І так, ось наша нова болгарка. А це вже от це стара. Зараз ми відкрутили. От. По розмірах вони однакові, але бачите, трошки різниця є. Надпис тут, надпис там. Дальше. Відмінності. Редуктор однаковий, корпус редуктора однаковий. Кнопка трошки інакша, чуть-чуть, що видно. Дальше. Характеристики всі одинаковісінькі, все. Єдине, що тут пише професіонал, професійний. Тут не пише. Ну це от цю болгарку я купляв на офіційному сайті, а цю не на офіційному. Не знаю, може є якась різниця в цьому, може нема. Саме головне, це я говорю про дріт зараз. Подивіться, тут дріт дубовий. І подивіться, яка в нього довжина. От. От весь дріт.
Зараз. А тепер подивіться на ось цей дріт. Гарний прорезиновий дріт. Чути звук. І дивіться, бачите, от, і є тут у нас січення два на нуль сімдесят п'ять, чого для болгарки вповні хватає. І зараз я ставлю болгарку біля старої і ми поміряємо довжину дроту. От. От це ви бачите старий дріт. От. А ось це, бачите, новий. От. І ще так раз. Тобто, якщо тут три метри, то в цьому приблизно десь півтора або метр вісімдесят цій болгарці, чого не дуже неудобно. Цей болгар, цим дротом вже можна підключати на трошки дальшій відстані і можна обійтися без переноски. Е, згодьтеся, що неудобно, коли ти стоїш на переносці, на рештовці, наприклад, і тобі не вистачає якихось там десять сантиметрів. Так що тому, виробники, дуже вас просимо, давайте хоча б дріт три метри. Хоча б три метри дріт для болгарок, дрелю, бо ну, часом не вистачає буквально пару, пару сантиметрів. Вам зекономити лучше додати в ціні трошки за той дріт, але не економити на, на дроті. От, от що, що, а на дроті і отакий гарний прорезиновий дріт, а не отаке, яке от на холоді, воно дубове і запутується і дуже погано. Так, а зараз давайте ми трошки щось протестуємо. Зараз візьму я обрізний круг. От я різав старою болгаркою, не дорізав, бо не дорізало мені. Зараз спробую новою. Нарізав я ось такі пластини, і в мене поламалася та болгарка. Зараз я от вже почав, доріжу зараз новою болгаркою. Поки ріжу без кожуха, але кожух обов'язково чіпаю.
Чудово, чудово ріже. Ну, болгарка як болгарка. Для болгарки більше нічого не треба. Головне, щоб вона добре працювала і гарно різала. Зараз ще я візьму інший круг. Отакий. Попробуємо щось зачистити. Чудово! Як ви бачите, чудово працює ця болгарка. Дуже удобно її тримати от одною рукою, що дуже удобно, коли ти от одною рукою, ну, звичайно, з ручкою удобніше. Дуже добре сидить вона в руці. Чому вона мені сподобалась? Тому що вона гарно мені лягає під руку. Бо є болгарки тут грубше і трошки неудобніше тримати. А тут можна одною рукою без ручки чудово нею пиляти. Так. От і все. От такий невеликий обзор цієї болгарки Procraft P W тисяча сто я сьогодні провів. Зараз покажу ще для наглядного прикладу, як працює стара болгарка. Ось стара. Ну, я не знаю, чому вона відрізняється, фірма та сама. Може, просто зборка була інакша. От, чуєте?
Щось всередині, всередині щось постукує. Це без нагрузки. Починаєш різати, і вона починає дрібіжати всередині щось, як ніби розлетівся підшипник. Тому я не вирішив ризикувати. Я вже її так багато разів міняв підшипник. Дуже скоро летить підшипник, який стоїть на, на роторі. Я його міняв десь разів з три, певно, точно. Щотки міняв тільки два рази за п'ять років. Користуюсь я нею вже років шість. Що мені за шість років поламалося, це ось цей дубовий, е, як воно, що, що стоїть то при корпусі. Оце во поламалося мені. Е, дріт було, перегинався, я відкушував і переробляв. І перебирав також редуктор. У мене він зразу поламався. Через пару місяців в мене зразу був поламався редуктор. Тому я висилав її ще був на гарантію, і на гарантії мені там замінили. От і все. Ось це нова наша болгарка. На цьому я можу закінчувати е, огляд такої болгарки P W eleven hundred. Підписуйтесь на, на наш канал, пишіть ваші коментарі. До нових відео.